В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, прочитавши сьогоднішнє Євангеліє, напевне, кожен з нас задумався, як це любити своїх ворогів. Знаєте, дорогі, часом хтось розповідає про визнавців інших релігій, які вони ригористичні, аскетичні, намолені, як ці мусульмани вміють молитися, розкладуть собі десь коврик на вулиці, б'ють поклони і не звертають уваги на те, що про них каже оточення. Або візьмемо ж тих свідків Єгови, не вживають алкоголю, чесні при виконанні праці, і ми кажемо собі: але ж в цих релігіях високі вимагання, високі правила поведінки. Дорогі, я вам скажу сьогодні так бездискусійно, що найважчою релігією на світі є християнство. Хоча б з цієї одної причини, що каже нам любити своїх ворогів. Жодна релігія до цього не додумалась. Любити своїх ворогів. Але мудро любити. Знаєте цю історію про катехита, який мав для своїх учнів таку катехезу про шкідливість алкоголю. І коли він на наступний тиждень прийшов знову на урок, відвернувся на якийсь момент до доски, і весь клас кинув у нього корки з-під пляшок від пива. Така була їхня відповідь на катехизацію про тверезість. І він потім сам розповідає: коли би я знервувався, почав кричати, пішов до директора, то програв би в цій справі. Що він зробив? Позбирав ці кришечки, положив їм знову на стіл, відвернувся до доски і каже: «Киньте ще раз». І половина класу знову кинула. Він ще раз позбирав, положив, відвернувся, і вже ніхто не кинув. А на наступній лекції вже його перепрошували. Дорогі, це подіяло, це подіяло. Таке упокорення, таке підставляння іншої щоки. Звичайно, тут потрібна второпність, бо не завжди це може діяти, не завжди. Але, дорогі, якщо хочеш рятувати любов до іншої людини, якщо хочеш рятувати відносини до іншої людини і бачиш, що це їй вийде на добре, то впокорися, впокорися аж так. Це є дуже важка тема. Зверніть свою увагу, скільки є різних фундацій за мир, інститутів. Християнство вже 20 століть проголошує любов до ближнього і мир.
Відбуваються різні екуменічні зустрічі. Так багато говоримо про цей мир, а в Україні відбувається те, що відбувається. Агресор йде, нищить, гвалтує, розстрілює. Тих, що готові робити злочини проти людства, є дуже багато. І що я маю їх любити? Коли я готував цю проповідь в семінарії, сидів в семінарії, готував, то до мене підійшов один священник і запитав, про що буде недільна Євангелія, і про що будеш говорити проповідь. Я йому кажу, про любов до ворогів. А най їх трафить, відповів він і пішов собі. Дорогі, я переконаний, що багато з нас мають подібні відчуття в нашому серці. Чому так часто чуємо про війни? Чому людині так важко поєднатися з іншою людиною? Чому, звідки в неї стільки ненависті? Знаєте, дорогі, в людському серці, на самому дні людського серця є таке місце, яке би я назвав так амбасадою Бога. Це є місце, згідно якого, згідно задумів Божих, мав замешкати Він сам. І це Він мав розповідати нам про світ. І ми мали дивитися на світ Його очима. І трагедія Адама і Єви полягала в тому, що вони вигнали звідти Бога і запросили демона. І він почав свою погану роботу. Розумієте, людина — це є така істота, яка перебуває постійно в відносинах, в діалозі. І питання, власне, з ким я веду діалог в глибині свого серця? Дістаємо від сатани фальшивий образ світу. Пригадується мені такий кримінальний фільм, як злодії хотіли обікрасти якийсь сейф, але не могли цього зробити, бо на цей сейф весь час була направлена камера, і охоронці бачили весь час цей сейф. Тоді ці злодії записали відео, що цей сейф стоїть собі, залізли, зайшли в комп'ютерну систему і пустили охоронцям картинку, що сейф стоїть безпечно, а самі в цей час грабували його. Ми дістаємо фальшивий образ світу, фальшивий образ Бога, фальшивий образ самого себе, фальшивий образ ближнього від демона, який закрався в наше серце. Один священник говорив: «Хтось мені думає, хтось мені крутить фільм». Дуже часто дізнаємося, що погано оцінювали людину тільки після її смерті. Достатньо піти на якийсь цвинтар і почитати, що там пише на могильних плитах.
Люблячому чоловікові, улюбленій мамі, з болем у серці. Такі, дорогі, ось слова про любов. А ще тиждень перед тим дуже часто в тій родині падали дуже важкі і болючі слова, наповнені ненавистю і кривдою щодо іншої людини. Ще раз повторюю, сатана ввійшов в моє бачення, і ми бачимо навколо себе ворогів. Ми мусимо повертатися, повертатися до Бога, просити Ісуса, щоб дав нам Духа Святого, щоб ми знову дивилися на світ Божими очима. Християнин – це така людина, яка не довіряє власним очам, тільки довіряє свої очі Богові. Приходила до одного священника така молода жінка на духовну розмову, мала батька-алкоголіка і так словами нападала на цього батька: він нікчема, сволоч, таке і сяке. Священник якось намагався стримати її. Ну, це така людська трагедія, але подивися, він все ж таки твій батько, ну, заплутався в цей алкоголь. А вона: ні, він бандит, ненавиджу його. І так було до тієї пори, допоки він жив, а потім важко захворів, була це така <coughs> дуже швидкоплинна і болюча хвороба. І коли вона була у нього в лікарні, він так безпомічно лежав на цьому лікарняному ліжку, весь в цих трубках. І останнє слово, яке прошепотів, це було її ім'я – Марійко. І вона так вибігла, riдаючи, кричала: «Я вже нічого не розумію, я вже нічого не знаю, нічого не розумію». Не могла дати собі раду з цим конфліктом між любов'ю і ненавистю до батька. А потім після похорону запитала в тата, брата тата: «А який був мій тато?» А він каже: «Марійко, то ти жила з ним 19 років. Ти маєш знати, який твій тато. Але нехай вуйко розкаже з своєї сторони». І він каже: «Наскільки я пам'ятаю, то твій тато, наскільки знаю, пам'ятаю, твій тато то надзвичайно гарно грав у футбол. Захисники просто, він такий був спритний, що захисники перед ним перевертались. А мама сиділа на плоті і кричала: „Михасю, гола!“ І махала своїм сведером. А вона каже: «Мій тато грав у футбол, мій тато був найкращим футболістом на районі, а моя мама кричала: „Михасю, гола“. Адже відколи я пам'ятаю, то вони постійно сварилися». Так, але це не була повна правда про тата. Не завжди те, що мама казала про тата, було правдою, до кінця так правдою. Дорогі, Ісусе, поможи нам, покажи нам нашого тата, покажи нам нашу маму, покажи нам нашого товариша, бо я бачу, що вони є недобрі. А Христос знає таємниці серця до кінця.
Люди — це історія, не раз це кажу, люди — це історія, ми цієї історії не знаємо. Ми бачимо тільки одну серію з цієї історії, можливо, часто таку не дуже корисну для них, і вже робимо якісь висновки. Дорогі, ми не знаємо історії наших батьків, ми не знаємо історії нашого батька, нашого брата рідного навіть, чи сестри рідної, десь там бігає, літає, дзвонить, бігає, літає, а може, він в якихось великих життєвих проблемах, і ми цього не знаємо. Тому Ісус каже: «Не судіть, і не будете суджені». Багато важких вимагань в Євангелії. Позич комусь, як каже сьогоднішнє Євангеліє, не сподівайся, що віддасть. Будь покірним. Коли хтось в тебе просить сукню, то й плащ свій віддай. І людина, читаючи ці вимагання, може впасти в якусь депресію. Що це за вимагання, як їх взагалі можна виконати? Коли злодій підходить до мене і каже: «Дай мені свою куртку», то що я маю йому сказати? «Чекай, в мене вдома ще є плащ, зараз побіжу, принесу тобі». Чи це вимагання «підстав іншу щоку»? Пригадую вам, дорогі, одне із правил читання Святого Письма. Не можна робити собі якихось висновків, прочитавши одне речення Євангелія. Так роблять сектанти. Виривають одне речення і цим реченням пояснюють все на світі. Ні. Потрібно цей фрагмент порівняти із усім Святим Письмом. Потрібно цей фрагмент <clears throat> порівняти із поведінкою самого Ісуса. Шукати подібні місця в Святому Письмі і тільки потім, після цього, робити якісь висновки для свого життя. Коли воїн вдарив Ісуса в щоку, то Ісус не підставив іншу щоку, тільки запитав цього воїна: «Чому мене б'єш? Якщо я винен, то скажи мені, що я вчинив погано, а якщо ні, то навіщо ти мене б'єш?» І Ісус в сьогоднішній Євангелії, мені здається, закликає ось до чого. Якщо би твоя покора, підстав іншу щоку, допомогла іншій людині, змінила спосіб її життя, наблизила її до Бога, врятувала від пекла, то впокорися, впокорися аж так. Але якщо ні, якщо твоя покора, твоя поступливість приведе її до пекла, бо стане вбивцею, якщо твоя поступливість буде загрозою для твого життя, ну бо підставиш іншу щоку, він тебе вб'є. Це те, що маємо сьогодні в Україні. Якщо не будемо протиставитись ворогу, він нас знищить. Заповідь «не вбий» відноситься також до нашого життя. Ти не можеш допустити, щоб тебе вбили. Ти маєш захищати свою батьківщину, свою родину, свою гідність.
Знову ж, потрібно завжди в таких ситуаціях, коли є важкий вибір, потрібно бути або молитись до Духа Святого, бути присутнім в такому стані освячуючої ласки, щоб зробити добрий вибір. Отже, дорогі, Євангелія ставить нам дуже високі вимагання, але Господь є наш надзвичайно ласкавий, довготерпеливий, милосердний. Чому Святе Письмо нам так часто говорить, що Бог є довготерпеливий? Щоб ми не боялися і не розчаровувалися. Бо це наше зростання до євангельських вимагань буде ще нам йти довго. Але вболівай над цим, придивляйся до цього, змагайся за це, молися за це, щоб виграти найважливішу битву свого життя – битву за любов. Амінь. Слава Ісусу Христу!